Наскільки ми близькі є до Ісуса Христа, тому що бути поруч, бачити, що відбувається, це ще не означає приймати Його. Так само, як і Юда, кожен може спокуситися на те, що пропонує цей світ. А цей світ пропонує дуже багато що. Іноді бувають моменти в житті, коли тяжко відмовитися від чогось, від чогось приємного, від чогось такого доброго, від чогось те, що зробить тебе багатшим, те, що зробить тебе впевненішим, те, що зробить тебе кращим в цьому світі. Іноді нам від цього дуже тяжко відмовитися. І ми думаємо, що це нас зробить щасливішим, і ми станемо задоволенішим. Але потрібно зрозуміти те, що те, що пропонує цей світ, це все тимчасово. Те, що ми накопичуємо, воно все залишається, воно з нами не йде. І ми маємо це розуміти. Єдиним джерелом справжнього щастя є щось незмінне, є щось, не, є щось незмінне, є щось вічне, те, на що не впливає ні політична, ні якась економічна, ні екологічна, ні хвороби, ніяка обстановка, ніщо не впливає на це. Як думаєте, хто це є? Це є Бог, Господь Ісус Христос.